Дійшла черга нарешті до ось цих пробників. Я колись говорила, що я зніму на них огляд чи відгук, чи як то сказати. Це пробнички парфумів від компанії jerelia, які я замовляла, я не пам'ятаю точно, чи то влітку, чи то восени було, десь на початку осені, напевно, вже я не згадаю. Але от я їх замовила в кількості 5 штучок. Хто не знає, jerelia – це компанія українська, український виробник, вона на ринку вже досить давно, і в цій компанії я вже теж досить давно, напевно, року з 16-го чи з 15-го, вже точно я не згадаю, але давно. І прийшла я сюди саме на парфуми, тому що мені сподобалися їхні парфумчики. Це аналогова парфумерія здебільшого, тому що в них там є порядка 10, напевно, своїх авторських таких фантазійних ароматів, і в основному вони виготовляють аналоги до відомих брендових ароматів. Ну і ось 5 штучок я собі замовила. Я подивилася по нотках, погуглила і знайшла відповідність до яких ароматів, яким ароматам вони відповідають, і замовила собі, тому що деякі аромати я просто хотіла спробувати, бо чула про них дещо, мені цікаво було їх попробувати. Ну, а деякі просто мені сподобалися нотки, і я вирішила, що, можливо, мені ці аромати підійдуть, а от чи підійшли, зараз я про все розповім. Перший аромат ось такий. Я понаносила їх на такі ватні спонжики, тому що мої блотери десь далеко-далеко запаковані, я ще до них не долізла. Вони десь в запакованих, нерозібраних речах лежать. Цей аромат називається ось так, Life Essence. Отак гарно, бачите, jerelia написано, дуже красиво, так ніжно оформлений пробничок, такий зелененький. Ось. Це начебто авторський власний аромат від компанії, але все одно він мені дуже нагадує, ось тут на блотері, дуже нагадує мені парфумчик Donna Karan «Зелене яблучко». Я думаю, ви всі його знаєте. Це такий зелененький, приємний аромат зеленого яблука. Він такий дещо трав'янистий, якийсь такий ледь-ледь водянистий. Ну, щось от таке освіжаєчка, такий літній, легенький аромат. Дуже приємний, такий на щодень, класний. Ну, ось цей аромат я могла би носити на собі. Власне, колись я його носила. Пахне він мені точно так, і я його одразу впізнала, тому це Цілком відповідає цей аромат парфумчику Donna Karan Зелене яблуко. Відкладаю його сюди. Так, наступні, напевно, будуть у нас ось ці. Це, друзі, аналог водички Femme Fatale. Це такий, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, чорний флакон, якщо я не помиляюся. Не знаю, тут він називається ось Fruity Almond. Almond, по-моєму, це мигдаль. Ось так. Теж зелененький, не хочу витягувати його. Ну, мигдаль тут відчувається, але тут якась ще така цитрусова гірчинка є. Приємний, дещо солодкавий, трішки зовсім. Гіркувато-цитрусово-горіховий ось такий аромат. Ну, начебто і приємний, але щось тут є. Може, тут якась є деревина, я точно не пам'ятаю по нотах, але він мені, ну, от гіркий цитрус, він мені завжди віддає туди в унісекс. А все, що унісекс, я, на жаль, на собі носити не можу. Не на жаль, а просто не можу, тому що, ну, гіркі аромати я не дуже люблю. От саме цитрусову таку гіркоту я не переношу. Ну, не подобається мені вона. А так, начебто, приємний, гарний, хто любить унісекс, то вам, я думаю, сподобається. Далі ось такий аромат, він називається Fougere Flower. Ось такий. Це аналог на Кароліна Еррера, якась одна з славнозвісних тих туфлів. Цей такий більш ніжне звучання має, в ньому немає солодкості, зовсім немає. Він дещо такий трав'янисто-зелений, але все-таки тут теж присутній гіркуватий цитрус. Не настільки, як тут, але тут ще гіркуватість і мигдаль може давати, може деревина якась. Тут ця гіркота така вона ніжніша, більш зелена. Якісь такі легкі фруктові ноти тут є. Він легше звучить, але він мені також, ну, наче як в унісекс. Взагалі аромати Кароліна Еррера, вони мені дуже такі унісексові, ну, це дещо не мої. Він приємний, але, ну, це не мої аромати. Ну, і переходимо до важкої артилерії. Це ось ці два аромати. Почну, певно, з цього.
Так, цей ароматик називається Moulin Rouge. Тут вже чорний такий, бачите, ось ця тубочка, чорний такий ковпачок. Moulin Rouge, якщо вам видно, ось так, бульбочку ось цю. Пише Moulin Rouge. Ну і, відповідно, це аналог на аромат всім відомий Baccarat Rouge. Що я можу сказати, що я тут чую? Я тут, друзі, чую таку дещо трішечки солодкувату, дещо трішки сиропну таку, але новеньку, тільки з авторинку, знаєте, привезену таку нову зимову резину. Але в якомусь такому, знаєте, цукрово-тягучому трішечки сиропі. І дещо якась така свіжа нотка тут відчувається. Я не знаю, завдяки чому ось ця свіжість тут є. Така якась медичність, от, ну, певно, через те, що тут резина. Ну, оця от резина. Ну, от відчуття таке, наче я сижу чи то в стоматології, чи в якомусь маніпуляційному кабінеті, знаєте, десь жіночка так пройшла, медсестричка або, ну, хтось там солодкими духами напшикана, знаєте. Але ось цей такий стійкий, резиново, такий медичний, оцей лікарняний запах такий, во. Не знаю, якимись препаратами такими. Ну, я чую, ну, стійко чую запах резини в якомусь солодкому сиропі. Ну, ось так. Я не знаю, він красиво звучить, він гарно звучить, але, ну, я не можу зрозуміти, для чого це. Ну, якщо носити ось такий аромат, куди його носити? Ну, якщо це медпрацівник буде на собі ось такий парфумчик носити, це буде доречно абсолютно. Ну, зрозуміло, принаймні. Ну, а якщо би отак просто хтось напшикався ось таким, прийшов на роботу там чи на побачення, я дуже сумніваюся, що, ну, наприклад, ну, оскільки це жіночий аромат, наскільки я розумію, то я не думаю, що якийсь чоловік був би в захваті від ось такого, ну, побачення з ось таким ароматом. Ну, просто. Я не знаю, я не впевнена, що чоловікові сподобалось би відчувати від жінки ось оце, ну, стоматологію якусь чи Хірургічний якийсь кабінет, ну я не знаю, ну щось таке. Ну, воно пахне лікарнею, лікарняними коридорами, перемішаними якимись там, може, чиїмись парфумами від персоналу. Ну, от щось отаке. Ну, це лікарня. Однозначно, абсолютно. Ну, я не дуже розумію, для чого це. Тому що, ну, ми надягаємо на себе аромат, щоб створити якусь собі атмосферу, якийсь настрій такий, знаєте, щоб приємно пахнути, якось там сексуально, можливо. Ну, або просто приємно, гарно, жіночно пахнути. Ну, але чим може бути викликано бажання пахнути лікарнею чи якимись дезінфікуючими препаратами, ну, я не знаю. Ну, я не знаю, мені незрозумілий такий поклик душевний мати від себе ось такий аромат, я не знаю, <laughs> чесно. Може, це і гарно, але мені не дуже зрозуміло, для чого. І наступний ось такий аромат, він називається Калірой, пробничок. Ось Калірой пише. Це аналог на відому водичку Ганімед, славнозвісну. Ну, звісно, і мені захотілося спробувати відчути, що воно таке. Ну, і знаєте, я абсолютно впевнено можу сказати, що це, ну от що я тут чую абсолютно чітко. Це, друзі, мазь Вишневського. От один в один, тільки така, знаєте, полегшена, осучаснена версія на новий лад, на сьогоднішній день. Ну, це мазь Вишневського. Трішки з якимось таким прохолодним свіжачком, знаєте, не така термоядерна, як от вона була колись. Я не знаю, чи вона зараз є, до речі. Але це однозначно мазь Вишневського. Дещо гарно це звучить, можливо, якісь тут приємні нотки є. Я не знаю точно, що це. Ну, але на фоні і в базі мазь Вишневського, і все. Ну, от якби так би пахнув би якийсь доктор, да, лікар такий, чоловік, скоріш за все, це був би по-любому, це, ну, на жінці ось такий аромат я взагалі не уявляю.
Це, скоріш за все, був би, напевно, або хірург, або травматолог, ну, якийсь такий доктор, знаєте. Не просто доктор там, а якийсь такий от, ну, трешовий такий доктор. Хірург, скоріш за все. Я не знаю, куди це можна надіти, окрім як от спеціальні якісь медичні заклади. Ну, я ж кажу, якби так пахнув би лікар якийсь, це було б дуже доречно. Ну, а якщо так буде пахнути жінка на побаченні, наприклад, або просто на роботі, десь там в школі, десь в магазині, наприклад, да? Ну, я не уявляю собі, в офісі, якомусь дитячому садку. Ну, не можу я зрозуміти просто, для чого цей аромат, для чого він, щоби що, про що він говорить. Я розумію, про що він говорить, <laughs> але для чого? Ну, не знаю, друзі. Аромати всі класні, якість чудова в цих ароматів, мені дуже вони подобаються, вони дуже стійкі, дуже гарно розкриваються, вони змінюються, видозмінюються протягом дня. Я їх на собі носила, навіть оці два пробувала носити. Дуже довго тримаються, вони практично цілий день, їх ще й не вимиєш. Ось цей попередній, ось цей во, той, що Бакара Руж, я взагалі дуже довго намагалася змити, тому що в мене розболілася від нього голова, і мені це не вдалося. Я там пробувала його і милом перебивати, і чим я тільки не пробувала, і лосьйоном витирати, але ні, мені це не вдалося. Тому ось так, аромати дуже стійкі, дуже красиві. Зараз вони, ось цих ароматів, по-моєму, вже в компанії немає, тому що я заходила на сайт, хотіла там ще деякі подивитися, але побачила, що дуже багато ароматів прибрали, натомість з'явилися нові, зовсім інші, також дуже цікаві. Ось тут в паперових каталогах вони не представлені взагалі. Там дуже багато нової продукції, яка також не представлена в каталозі. Треба заходити туди на сайт, спеціальні вкладки. Я абсолютно випадково це помітила. Я не знаю, чому вони так зробили, тому що ось цей каталог, ну тут багато чого взагалі немає того, що представлено на сайті. Там дуже багато українських брендів якихось нових, які я взагалі вперше побачила. І не тільки українських, там, по-моєму, і польські якісь є, і турецькі я бачила. Зокрема, Top Face по декоративці, і ще якісь там, ну, словом, дуже багато всього. Я дивилася, тако сиділа, переглядала сайт. Дуже цікаво. Буквально цілий вечір я допізна сиділа, от, роздивлялася, там приглядалася, тому що скоро мені потрібно буде замовляти ось цей мій Спрей для носа, колись я його показувала, дуже класна штука з цикламеном, тут багато екстрактів всяких. Я його постійно собі замовляю і, власне, через ось цей спрейчик і роблю якісь там собі ще в нагрузку невеличкі замовлення з цієї компанії, тому я думаю, що ще якесь замовлення я зроблю, ну не так скоро, в мене тут ще його достатньо є, але все-таки замовлення я робитиму. От, і згодом ми ще щось таке цікавеньке, я думаю, пороздивляємося і побачимо. Ну, а на сьогодні, друзі, ось таке.